Доброго дня, шановні глядачі, шановні мешканці і майбутні мешканці ЖК SVITLO PARK. Вітаємо вас на черговому огляді і покажемо, що на сьогодні у нас вже готове і що ми зможемо вам продемонструвати на дату 21 листопада. Як бачимо, сьогодні розпочався перший сніг такий, який змусив деякі роботи трошки призупинитися до настання потепління та відтаяння цього першого снігу, щоб люди змогли продовжити роботи. Ви можете бачити матеріали та вироби, які вже замовлені нами на благоустрій другої черги. Це те, що безпосередньо буде розташоване всередині двору. Підрядники наразі виконують фундаментні роботи, тобто ті роботи, які будуть закріплювати ці вироби. Насправді роботи вже розпочаті, і на цьому тижні основна маса підрядників мала б вже виходити з майданчику після встановлення фундаментів для того, щоб надати бетону бажаної міцності. Для цього потрібно витримати десь 2, а то й 3 тижні, враховуючи такі погодні умови, щоб вироби були надійно закріплені. Серед обладнання у нас плануються різні гірки, балансири, півкулі, командні пости для дітей. Також будуть лазалки, тарзанка, стіл для настільного тенісу, лежаки, де люди зможуть відпочивати, пару лав індивідуального виробництва, які ми за допомогою архітекторів спроєктували та за допомогою виробників втілюємо їх в реальність. І скоро вже вони їх виготовлять і буквально впродовж 2 тижнів мають завозити на об'єкт та влаштовувати. На сьогодні ми вже маємо завезені перші рослини благоустрою. Як бачимо, це хвойні та висаджені навіть деякі кущі. Проектом благоустрою заплановані та втілюються в життя клумби. Ми робимо акцент на зелені зони, на пагорби для того, щоб придати нашому благоустрою та площі ділянці об'ємності, щоб все це мало загальний вигляд і тут хотілося знаходитись, проводити свій час. Перед нами зона для дитячого майданчику, де будуть розташовані балансири. Бачимо залиті фундаменти.
під балансири та під півкулі. Також в цій зоні буде знаходитися пісочниця та лава для батьків. Лаву на цьому майданчику ми плануємо завісити парусною системою для уникнення потрапляння прямого сонячного проміння. Ця зона у нас передбачена під влаштування батутів та вігвамів. Вігвами ми також розробляли власною командою проєкту та втілюємо за допомогою одного з підрядників. Вони вже на фінальній стадії і теж впродовж пару тижнів їх привезуть і будуть влаштовувати. Однією з, так би мовити, фішок нашого благоустрою буде кругова гірка з певним набором різноманітних гойдалок для дітей різного віку. Також ми плануємо влаштувати так званий будинок хобіта та деякі інші цікаві вироби, які, думаю, порадують мешканців нашого комплексу. На сьогодні вже влаштовані основні дороги і під'їзди до будинків другої черги. Влаштовано також пожежний проїзд. Як бачите, ми тут як запроектували, так і виконуємо безбар'єрні доріжки для комфортного пересування сімей з дітьми та для людей з обмеженими можливостями. Давайте перейдемо безпосередньо в будинки і покажемо вам їх готовність. Ми спустились в підвал шостого будинку і демонструємо вам те, що мережі вже виконані, під'єднані. Тут же був інспектор, звичайно, він все це бачив. І при наступному візиті ми знову ж таки все йому це продемонструємо та знову ж таки покажемо готовність цього всього до експлуатації. Тому наразі тут всі роботи виконані на 100%. Буквально залишилось невеличке прибирання підлоги. І на цьому все. Ми у секції комор показуємо вам, що вони готові, всі виконані, мають всі необхідні під'єднані комунікації до них, світло, пожежну сигналізацію. Тому все готове. Також серед необхідного обладнання в коморах передбачене спринклерне пожежогасіння. Це на випадок виникнення пожежі.
Спрацюють системи і пожежа буде ліквідована автоматично. Демонструємо вам електрощитову шостого будинку, де все обладнання змонтоване та підключено вже по постійній схемі. Знаходимося зараз з вами в приміщенні насосної. Також демонструємо повну готовність. Переходимо з вами до індивідуального теплового пункту. Перед нами вхід в шостий будинок за генпланом, який вже має офіційну адресу Столичне шосе 5А. Це секція А даного будинку, і покажемо вам її готовність. Наразі виконані основні роботи, необхідні для того, щоб будинок був введено в експлуатацію, і поступово будуть виконуватись роботи згідно дизайн-проекту, також влаштовуватись меблі, рецепція і інші відповідні зони на першому поверсі. Перед нами ліфтовий хол секції А шостого будинку. А зараз з вами піднімемось на один з поверхів і покажемо готовність його та зайдемо в квартири. Перед нами диспетчерська і обладнання вже влаштовано та підключено. В цій зоні першого поверху секції А показуємо вам загальний санвузол, який вже готовий, також господарчу кімнату, кімнату для зберігання візочків та на стінах вже встановлені поштові скриньки. Піднялися з вами на сьомий поверх. Він, як і інші, вже повністю готовий. Демонструємо вам дизайн місць загального користування поверхів. Це зона сходового маршу, яка за будівельними нормами потребує наклейок для маломобільних груп населення. Це жовті стрічки на сходах та наклейки на поручнях зі шрифтом Брайля.
Наближаємось з вами до п'ятого будинку, де також влаштовані всі основні комунікації. Лише цей будинок має певні роботи, які треба доробити перед тим, як показувати його інспектору. Влаштовані клумби, бачимо, що вже стоять ліхтарі біля будинку. Підведені всі закладні під полив. П'ятий будинок за генпланом має адресу Столичне шосе 3А. Він у нас односекційний. В зоні рецепції п'ятого будинку тривають роботи по влаштуванню стін, стелі. Вже є майже виконана вся плитка на підлогах. Підведені всі комунікації, світло основне та аварійне, пожежна сигналізація, система контролю доступу, відеонагляд. Зараз бачимо, як зашиваються гіпсокартоном колони, шпаклюють стіни. Диспетчерські вже змонтовані щити сигналізації та ще мають достановлювати щити по автоматизації систем. В цій зоні першого поверху ще тривають роботи по влаштуванню і санвузлів, і господарчої кімнати. Також ще очікуємо поставку та монтаж дверей. Знаходимось в одній з квартир будинку номер 5. Бачимо, який вигляд з вікна маємо на благоустрій, внутрішній двір. Зайдемо в одну з квартир, покажемо вам її зсередини. Ми з вами в коридорі одного з поверхів, який вже має всі основні комунікації, все вже влаштовано, під'єднано, та ще просто тривають певні роботи оздоблювального характеру. Перед нами благоустрій території за п'ятим будинком зі сторони промзони. Ми його максимально засадимо кущами, насадженнями.
Всю ділянку, яка прилягає до будинків. Переміщаємося з вами в зону паркінгу. Тут ми ще не були і не показували. Наразі маємо практично повністю влаштування вентиляційної системи. Монтуються зараз системи сплінкерного пожежогасіння та влаштовані також системи каналізації. Наразі готуються до початку виконання робіт підрядники по влаштуванню підлоги. Тут у нас буде топінг. В підвалі виконуються роботи по облицюванню стін. Ми в підвалі п'ятого будинку. Тут загалом всі мережі основні також влаштовані, підключені, лише триває підключення основного освітлення, постійного освітлення. Також в підвалі розташовані комори. Виконується підключення обладнання в електрощитовий до мереж. Ми проходимо на ділянку за п'ятим та шостим будинками. Вже влаштовані підземні сміттєві баки. Також влаштований нижній шар дороги проїзної, прокладений ФЕМ та навіть висаджені перші кущі. По п'ятому будинку в фасадній частині вже залишаються роботи на першому, другому поверсі, а також встановлення аквапанелей у портали під'їзду. Демонструємо вам одну з квартир в шостому будинку.
Ми знаходимося з вами в одному з приміщень нежитлового фонду. Це є приміщення кафе-ресторану. Бачимо, що тут також розведені основні комунікації, тепло та водопостачання, встановлені радіатори, та воно, в принципі, готове для подальшої експлуатації. Також присутня вентиляція та система пожежного оповіщення. Ми знаходимося в приміщенні дитячого садочка у п'ятому будинку. Комунікації по воді та теплу тут вже вмонтовані в підлогу, і вони знаходяться в стяжці. Це можна побачити тут в зоні лічильників і труб. Переходимо на третю чергу, де бачимо, що виконуються фасади будинків номер 7 та номер 8. Справа від нас будинок номер 7. Бачимо виконання фасадів по всій площі будинку. Особлива увага звертається на виконання балконів та тамбурів балконів, тому що ця робота більш кропітка через велику наявність стиків. Тому в цих зонах фасадні роботи тривають довше. Ну і бачимо вже готові виконання балконів з лівої сторони сьомого будинку. Це восьмий будинок. Тут також активно тривають фасадні роботи, щоправда, сьогоднішня погода завадила продовжити. На перших поверхах, на першому поверсі восьмого будинку також тривають роботи по влаштуванню склопакетів у алюмінієвій конструкції. Наразі будівельники переходять до влаштування наступного шару плити. І надалі бачимо зону, яка готується під арматурне поле, під арматурний каркас, який невдовзі буде заливатися бетоном. Ми з вами піднялися на один з поверхів у восьмому будинку. Це вже третя черга. Показуємо вам нинішні роботи. Наразі виконується стяжка у зонах загального користування в коридорах з розводкою мереж тепла води по квартирам.
А це етап, який передує стяжці по розводці мереж по квартирам, так звана розкатка. Ми перемістились з вами на покрівлю восьмого будинку, де щойно були влаштовані вентилятори системи. Да, в сьомому будинку знаходимося в сьомому холі, де працівники якраз завершують влаштування останньої ліфтової кабіни. І невдовзі ці ліфти вже можна буде експлуатувати для подальших робіт. В сьомому будинку також продовжуються роботи по влаштуванню стояків тепла та води. І також тут тривають фасадні роботи. Зараз проходимо перед сьомим будинком зі сторони столичного шосе. Тут вже прокладені всі мережі по воді та теплу. І зверху засипані, тому тут лишаються лише певні матеріали для подальших робіт. І будемо далі приступати до благоустрою вже цих зон. Ми в підвалі сьомого будинку, де тривають роботи по утепленню стін. В підвалі восьмого будинку стіни вже утеплені. Дякуємо вам, шановні мешканці та майбутні мешканці ЖК SVITLO PARK, та до наступних зустрічей на наших оглядах.